А українська вишиванка диво, у ній народокод його душі.
І кожному в ній зручно і красиво вдягнути вишиванку поспіши.
І гордо йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй.
І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
Бо в ньому все: ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце.
Твій рідний край, чарівна Україна, мати й батько, пам'ятай про це.
І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця прилягла.
І краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт привела.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло.
Чистий ранок у ніжному серпанку і те, як добре з мамою було.
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, країна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти я. Одягни вишиванку, країна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти я.